Да ні.
Пожалуйста.
Направ мені, будь ласка, гаї.
Ваши документы.
Шевченківського районного управління, старший інспектор лейтенант Документи є?
Документы на реализацию, на канализацию и на сбыт товара. В оригинале с печатью синей и с голограммой.
І ми...
Доброго вечора. Міліція Шевченківського районного управління, прапорщик Дмитро. Можна, будь ласка, ваші документи
А, кстати, да.
І на початку мені медична санітарна експ...
на здійснення торгівлі?
медична книжка.
Четыре уже документа. В оригинале. Должны быть при, вс- всегда при вас по закону Украины.
Документи є у вас?
Нету документов.
По, ка- по какому
Ніяких документів взагалі немає.
А...
праву продаете?
Тим більше, що це продукти харчування, вони можуть призвести отруєння людей. А у вас навіть санітарно-медичної книжки немає, будь-яких документів, які підтверджують, що ви, може, хворі там сифілісом чи ще чим.
Ну, мясо, ну, на мясо документы есть?
Так.
Без хозяина.
Документы на реализацию от санитарной службы. Документы о вашей санитарной книжке.
Сейчас нам
Документы на прас паспорта громадянина Украины. Я вас слушаю.
Або просто будь-який документ на право проживання в цій країні.
Неважно, любой человек может торговать. Я вас слушаю, молодой человек. Какой?
нету сейчас документов.
А почему вы торгуете?
Ну, це значить...
Вы незаконно торгуете?
Да.
Что делать?
Закриваємо, будь ласка, машину.
Хорошо.
Ну, эгоист. <laughs> Туда же.
ГАІ жде. Ждем, ждем, ждем.
Ви визвали.
Я вже ж через дежурного по Т В М три
Повірте, в нього
Ну, то есть это
викликало на місце.
зовсім ніяких документів, навіть санітарно-медичної книжки особової немає.
видео будет подтверждено, что оно должно быть ликвидировано.
Ну да, конечно.
А у вас какие документы? Кто вы такой? Молодой человек. У вас есть документы? Можете показать сотрудникам милиции?
Сейчас с собой нету дома.
Ну как это нет? Ну, вы гражданин Украины, киевлянин, да, я так думаю?
Ви...
У меня место.
До вас звернулись представники правоохоронних органів. Вони мають право вимагати документів, які підтверджують вашу особу для з'ясування, для її з'ясування.
Ну всем понятно, что вы, ну, то есть, сотрудник торговли, я так думаю.
Раптом ви представник якоїсь мафії, колумбійської чи ще якоїсь, чи сирійської.
Ваши документы, ваша фамилия, имя, отчество, пожалуйста.
Будь ласка, підійдіть сюди.
Предъявите.
Сейчас, сейчас я сейчас выключу.
Документи є?
С собой нету никаких документов.
Ну, йдіть сюди, я вас опитаю. Фамілія, ім'я, отчество.
Татьяна.
Ще раз, будь ласка.
Татьяна.
Атажанов.
Да.
Украинец, слышно сразу.
Ви з якої країни?
Ім'я, отчество.
Икрам Сапарбаевич.
Ще раз, будь ласка.
Икрам Сапарбаевич.
Крам Са...
Екатериан
Сапарбаевич.
Андрианович, понятно. Страна Украина, правильно?
Число, місяць, год рождения.
Тысяча девятьсот восьмидесятый.
Число місяць. Я вибачаюсь.
Первое число.
Да пусть он займет. Да он не бежит, поедет.
Опитай, опитай, будь ласка, чоловіка, що він тут е, робив, на яких підставах він е, здійснював торгівлю шаурмою, все.
Ответь, ответь. Все нормально будет.
Число, месяц, год рождения.
Тысяча девятьсот восьмидесятый.
Число, месяц.
Первый месяц август, ноль восемь
Проживаю в Киеве, да.
Проспект Победы.
Номер.
шестьдесят восемь, дорога один.
Квартира. Контактний номер телефону, з яким можна зв'язатися.
Сейчас.
Да.
Говори свой номер телефона.
Сейчас я телефон.
Пусть возьмет. Взял в этот, блин, я запарковал и все.
Ми не маємо права.
Чего?
Не маємо права.
А он что
Е, Раніше була е, стаття двісті третя, е, на яких підставах ми мо- могли затримати його на три часа на встановлену особу.
А, да. Сейчас переменилось все.
Зараз ми не маємо права затримати, так як є зараз спеціальна служба, відведена служба для перевірки іностранців.
Так он иммигрант, это ж видно.
Для перевірки іностранців є.
Ну так проверьте его.
Алло.
А вдруг он террорист или сепаратист.
Гаї направо?
<sighs> Продолжайте, пожалуйста, ваше.
Давай, диктуй мне номер телефона.
ноль шестьдесят три
Есть. Дальше.
четыреста тридцать
Дальше.
тридцать семь тридцать четыре.
Почему вы в Украине находитесь?
На яких підставах ви перебуваєте на території України?
Гражданином какой страны вы являетесь?
Узбекистан.
Узбекистан, правильно?
Да.
Я правильно вас понял. Сюда приехали заработать, правильно?
Да.
Зарплаты маленькие, я вас понимаю. Правильно? Ну, я неправильно говорю?
Ну, правильно.
У нас больше зарплата, чем у вас? Или как?
Вы работаете, ну, тут э, официально, не официально?
Донер Тайм.
Повертаю.
Что-что?
Ви на території України на яких підставах?
Название.
Ви законно на території? У вас є вид на проживання, якісь документи, які підтверджують ваше право перебувати на території Української держави? Є якісь документи, які підтверджують ваше право на перебування на території Української держави?
Есть.
По закону, если у вас нету прав, вы сейчас должны быть задержаны.
Які це?
У вас есть какие-то документы?
Документы есть.
Які? На...
Кто может подтвердить их?
Паспорт.
Вы сейчас будете...
Паспорт? Какой паспорт? України?
Показывайте паспорт.
Твои, не, не, ук- не украинский.
У
А
Свои.
Узбекистана показывайте.
Узбекистан?
Вот сейчас с собой нету дома.
Но как вы не носите? Вы находитесь в другой стране. Если я нахожусь в твоей стране, я не ношу паспорт. Я имею право, потому что я есть киевлянин.
У вас есть вид на жительство в Украине у вас есть?
Я...
Нет.
А почему? Вот никаких документов, у вас есть паспорт гражданина Узбекистана. Почему вы сейчас находитесь длительное время на территории Украины? На основании каких документов?
Сколько вы живете?
Сколько вы уже на территории Украины?
А ты
Я, я двадцать дней уже.
Так вот так.
двадцать дней уже?
Да.
У вас есть документы, которые подтверждают, что вы двадцать дней
двадцать.
Не, да, да, да.
назад въехали в нашу страну.
Я только двадцать дней назад приехал. Я в гости приехал, брата. Брата есть документы все.
Брату, ну вы работаете. Когда в гости приезжают, вообще-то отдыхают, а не работают.
Вы знаете, что вы не имеете права на раб- работать на территории Украины, если вы приехали.
Я не знал это, не, я работал.
Вы работаете незаконно на территории Украины, вы гастарбайтер, незаконный.
Ну,
Без документов, соответствующих, ви здійснюєте підприємницьку діяльність на території нашої держави.
вы будете арестованы на пятнадцать суток.
направо, пожалуйста, хорошо? Не мешаю?
Так, смотрите. Стаття шістдесят три Конституції України за те, що ви можете надавати пояснення проти себе або своїх близьких. Пояснення написано: я такий-то, такий-то, сьогодні здійснював торгівлю за такою-то адресою, такому-то мафу, без дозвольних на це документів.
Зараз на місце викликали слідчо-оперативну групу з
Все. Беремо ручку.
Дякую.
територіального відділу міліції.
Здесь те, що шість- стаття шістдесят три Конституції України розказано, ознайомлено.
Ви поки нікуди не уходите, стоїте тут.
З моїх слів записано вірно. Ні, то, що словом, з моїх слов записано вірно, там я прочитано.
Зараз я викликав на місце слідчо-оперативну групу, вони задокументують.
Не, их надо сейчас убрать.
Прочитано фамілія, ініціали, подпись.
Е, вони зараз задокументують, так як він є зараз на місці, бо там ніяк не вийде
Вони.
А, там нету?
задокументувати.
А, он будет.
А отут є, то тут, да, оце
Он продавец является, правильно?
Е, число тринадцяте ноль четверте дві тисячі п'ятнадцятого.
задокументують все. А ГАІ теж було викликане, прийде ГАІ і вони, ну як, їх, це по їхній лінії вони більше знають, що як і як його робити.
дві тисячі п'ятнадцятого. Подпись.
Я вам расскажу тоже. Я умею с ними общаться.
Все.
Их так сейчас улетает, конечно.
Ожидайте, зараз прийде слідчо оперативна група, буде в подальшому розбирати.
Да, да, тут нікуди не уходимо, стоїмо, ждемо, зараз слідчо оперативна група приїде.
Ні, стой здесь.
Я стою.